Ви не лягаєте спати, і важливо, ви не лягаєте спати, поки ви цього не зробите. Дає результат, який ви потім побачите. Все, на дроті Тарас сьогодні коротке, але дуже корисне відео, тому дослухайтесь до кінця, дивіться до кінця і дивіться уважно. І так, зараз вам розкажу секрети, як добиватися любої поставленої цілі сто процентів. Не п'ятдесят на п'ятдесят, а може повезе не мупця. сто процентів. І секрет дуже простий. Коротше, наприклад, у вас ціль похудати на десять кілограм. Можливо, ну, до прикладу, у вас може бути інша ціль. Вивчити іноземну мову, за, набрати там в YouTube каналі там десять тисяч підписників чи в Інстаграмі, неважливо. Ставлю до прикладу, похудати на десять кілограм. Ви берете листочок і виписуєте, що вам потрібно зробити іменно сьогодні. Не за місяць, не протягом місяця, не протягом тижня. Іменно сьогоднішній день. Що вам потрібно зробити, щоб е, до, як то правильно сказати, щоб вас цей день приблизив до вашої цілі. І так, наприклад, ви пишете, вибираєте листочок, просто любий, можете в телефоні, можете на листочок, можете маєте дошку, неважливо. На листочку краще, можна в телефоні, я собі в телефоні записую. І пишете, наприклад, з'їсти не більше там три тисячі калорій. Звичайно, для кожного і ті калорії індивідуально, для когось три тисячі то забагато, а для когось то замало. От. Та треба також, щоб не здоров'я не повпливало. Ну, до прикладу, для вас не більше три тисячі калорій окей. Не їсти після сьомої вечора, наприклад. Да? І не можете бігати, ну, почніть ходити. Не можете бігати, вам лінь. Почніть ходити. Там, зробити двадцять тисяч кроків. Все, і ви це робите протягом дня. Чи після роботи, ви приходите після роботи, у вас є там пара годин вільного часу, і ви йдете, гуляєте. Ну, йдете ходите. Потім за якийсь час починаєте бігати. Все. Ви не лягаєте спати, і важливо, ви не лягаєте спати, поки ви цього не зробите. Все. І один день цей помножений на триста шістдесят п'ять на рік дає результат, який ви потім побачите. Все. Що стосується іноземної мови, так само. Ви писали на листочку, що ви маєте зробити, чи ви купили курс, і ви маєте провчитися годину-дві там за день, і вивчити, наприклад, одне слово, кожен день одне нове слово. Чи навіть ви просто одне, як вам кажу, одне слово кожен день, триста шістдесят п'ять, триста шістдесят п'ять е, слів, а помножити на два, якщо два слова в день, сімсот слів. За сімсот слів ти вже можеш з людиною говорити за рік часу. Причому, що витрачаєш одне, мало часу, одне слово в день. І, звичайно, що треба їх повторювати. Не, що таке ви одне вчите, а ті, що були скорше вивчені, забулися. І повторюєте. Ви собі можете систему підлаштувати під себе. Наприклад, сім днів вчите, наприклад, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя ви вчите. І ще в неділю, окрім до того, повторюєте слова ті, які були вивчені за цей тиждень, за попередні рази. Або можете наоборот зробити перед кожним днем, перед... повторюйте всю таблицю, яку ви вивчили. Все. Так само YouTube канал. Ви просто пишете конкретну дію, можливо, пару дій, які потрібно зробити, щоб це наблизило. Сядьте, подумайте, що ви хочете, і сядьте, подумайте, які дії вас наблизять. Все. От і все. Це не є важко. Важко в тому, що люди не протримуються. Люди просто тиждень можуть так, місяць робити, два місяці, і все, і потім зливаються. І вони просто потім е, за рік часу згадують і думають, жалко, що я закинув, шкода, а якби я не закинув, у мене було таке з англійською мовою. Я щось починав, у мене вже були результати, і бац, якби я не закинув, я б зараз би ще бодав по-англійськи. А так я англійську не знаю, так щось можу зрозуміти, щось таке елементарно сказати, але так я англійською не знаю. Я вчив польську мову по такому принципу, і я польську мову знаю. Тому, коротше, принцип ви поняли. Берете листочок, берете телефон, неважливо. Ви пис... У вас є мрія, ціль, ви пишете, що конкретно маєте сьогодні зробити, і робите. Все. Можливо, у вас є дві цілі, і їх розписуєте. Залежить, скільки у вас часу, скільки у вас бажання, які то цілі. Тому кожному індивідуально, але я кажу, маєте зробити листочок чи в телефоні нотатку і записати, що конкретно маєте зробити сьогодні. І, і не лягати спати, поки того не зробите. Не буде то дванадцята ночі, не буде. Ви, ви не виспитесь на роботу того годину, але ви доробите. І повірте мені, коли ви будете лягати спати, ви будете такі щасливі, що ви то зробили. Замість того, щоб ах, пожаліти себе, пожаліти не це. По, розслабитись, поіграти в комп'ютер, подивитися серіал. Come on, ну які серіали? Ви хочете добитися цілі, чи ви хочете просто злити свій час. Звісно, я не кажу, що ви можете відказати повністю від серіалів, не приділяти час, увагу там, близьким. Ви виділяєте час на це. Наприклад, у вас є чотири години свобідних вечором, після роботи чи після навчання, неважливо. Ви три години інвестуєте туди в свою мрію, а одну годину ви інвестуєте там на серіали, на віддих, на те, що там з жінкою час провести, з дітьми. Чи можете бути два на два, наприклад, дві години ви працюєте над своїми цілями, мріями, бо решта, ну, забирає робота чи навчання. Дві години ви віддихаєте, кожному індивідуально. Але я кажу, що найважливіше такі справи робити важливі більше часу, а вже остальне там, то вже як вже час буде. Тому просте відео, але дуже результативне. Користуйтеся і почніть від сьогодні. Все. Щасливо, бувайте здорові!